І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Как хорошо, что Бог нам дал друзей, далеких, но по духу близких. Нам с ними будто даже мир светлей, и их все больше в нашем сердце списке. Как хорошо, что есть у нас друзья, от Господа друзей пусть будет много. Без них уже нам ну никак нельзя. Они бесценны все друзья от Бога. Храни вас Бог, друзья, во всякий час. Благословений вам и счастья в Боге. Христу принадлежит хвала сейчас и в небесах в Его святом чертоге. Как хорошо, что есть у нас друзья, от Господа друзей пусть будет много. Без них уже нам ну никак нельзя. Они бесценны все друзья от Бога. Как хорошо, что Бог нам дал друзей, далеких, но по духу близких. Нам с ними будто даже мир Светлей, и их все больше в нашем сердце списке. Как хорошо, что есть у нас друзья. От Господа друзей пусть будет много. Без них уже нам ну никак нельзя. Они бесценны все друзья от Бога.
Радий вітати вас миром та любов'ю нашого Господа та Спасителя Ісуса Христа. Радий знову поділитися з вами тим, що лежить в мене на серці. Всі складні, непрості часи, які ми зараз переживаємо, потрібно нам збадьоритися і як важливо нам не втрачати надію на нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Шукати завжди лиця Господнього, шукати Його присутності, також шукати Його волі в моєму житті. І як той капітан, який у шторм і бурю направляє свій погляд і пильно вдивляється, щоб не втратити з поля зору світло маяка, так і ми, щоб не втрачали фокус на Слові Господньому, яке продовжує говорити до нас свої нев'янучі істини, які є актуальними і в наш час. Серед цих новин, які наводять на нас страх і тривогу, серед безліч голосів, які лунають до нас і кличуть до себе в різній формі і в різний спосіб, як важливо нам, дорогі брати та сестри, завжди чути голос Божий, який продовжує говорити до нас. Радію я словом Твоїм, ніби здобич велику знайшов, каже псалмоспівець в своєму сто дев'ятнадцятому псалмі. Радість від перебування в Божому Слові є всеохоплюючою, а не короткочасною. Ця радість є від живого спілкування Господа з вінцем свого творіння, з людиною. Через своє Слово Він спілкується до нас і говорить нам про те, що ми в той час, який ми проживаємо, і серед тих обставин, в яких ми є, щоб ми завжди виконували Його волю, щоб ми були світлом та сіллю, так, як Він нам це і заповідав в своєму слові. Живе Слово Боже, в якому є в якому є влада, в якому є життя, в якому є сила. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. І це є те слово, яке сьогодні звучить до нас.
Те слово якраз, що мені необхідно зараз почути. І серед різних голосів, які кричать на перебій, я ще раз наголошую про те, що як важливо нам чути і вчути голос Божий, який говорить до нас через своє слово, через спів, через проповіді, також через ті нелегкі обставини, які ми переживаємо у своєму житті. Маю бажання цього дня поділитися з вами чудовою новиною, яка звучить так. Господня рука не стала неспроможною, аби спасати, а його вухо не притупилося, щоб слухати. Ці чудові слова записані в книзі пророка Ісаї, п'ятдесят дев'ятому розділі, перший вірш. Брати та сестри, нехай би ці слова зміцнили нас в вірі, надії та упованні на нашого Господа та Спасителя, у якого, як каже апостол Яков у своєму післанні, в якого немає зміни, ні тіни перемін. Господня рука не стала неспроможною, аби спасати, каже до нас Слово Господнє. Або інший переклад каже, вона не стала короткою, аби спасати. Слово Боже сьогодні продовжує звучати. Спасаюча благодать продовжує діяти в наших серцях. І тут дуже важливо не втратити той шанс, не втратити той час і можливість прийти до Господа такими, якими ми є. І чесно сказати Йому те, що лежить на наших серцях. Чесно подивитися на своє життя через світло і через сторінки цього Слова Господнього, яке є, я вірю, в наших столах і в кожному домі. Сьогодні рука Господня є спасаючою. Завтра ми не знаємо, що буде. Тут і тепер, дорогі брати та сестри, це все, що в нас є. Як важливо нам сказати йому те, що ми інколи навіть не можемо сказати своїм рідним і близьким. І пророк Ісая наголошує про те, що Господь, Він спасає. Він продовжує спасати, продовжує любити, продовжує говорити до нас через своє святе Слово. І далі продовжує пророк Ісая і каже, Господнє вухо, воно не притупилося для того, щоб почути. Знаєте, ми, люди, втомлюємося від постійних прохань, які звучать в нашу адресу. Але не так чинить з нами Господь. Господь каже, моє вухо, воно не притупилося, щоб чути ваші молитви, щоб чути ваші прохання, які ви звертаєте до мене.
Він чує наші прохання. Коли ми часто перебуваємо в спілкуванні з нашим Господом, то нам стає більш зрозумілою Його воля щодо мого життя. Спілкування важливе, спілкування в сім'ї, спілкування зі своїми рідними, близькими, друзями і так далі. Ми розуміємо, що наш Господь, Він є вчора, сьогодні і повіки той самий. І питання, чи продовжує Всевишній і Всемогутній Господь говорити сьогодні до нас? Безумовно, що так. Але питання інше, чи я чую Його голос? В тому ж розділі пророк Ісая продовжує і прояснює можливу причину в тому, чому ми часто не здатні чути те, що хоче говорити до нас Господь. І він попереджує, що гріх, він чинить розподіл між нами і Богом. Як важливо, дорогі брати та сестри, пильнувати над собою. І в цей час, який ми переживаємо, мати тверду основу на Слові Господньому, мати впевненість в тому, що Господь, Всемогутній Бог, є добрий пастир, який піклується за мене. І який, коли я звертаюся до Нього в щирій молитві, в смиренні, Він обов'язково почує моє благання, моє прохання і мою молитву. І сьогодні я вірю, що ви чуєте ці слова не просто так. Господь бажає щось сказати важливе і особливе для вас і для мене. Коли наближаються грозові дощі або буря, ми часто можемо бачити таку картину, коли батьки, вони виходять з своїх домівок, і якщо діти на вулиці, вони запрошують своїх дітей до хати. Вони хочуть, щоб в часи бурі, в часи грози їхні діти були разом з ними. Чому? Так вони почуваються безпечніше і так спокійніше. Наш Небесний Батько у всі часи, і особливо в ці останні часи, нелегкі часи, світових потрясінь, Він кличе своїх дітей прийти ближче до Нього, щоб знайти захист під тінню Його крил, щоб мати мир і спокій в своїх серцях, щоб мати тверду впевненість. Господня рука не стала неспроможною, аби спасати, а його вухо не притупилось, щоб слухати, каже до нас Слово Боже. Дорогі брати та сестри, шукаймо Божого лиця, шукаймо притулок в ньому і спокій в Його присутності, шукаймо Його волі і шукаймо Його миру, того миру, який дає нам Господь. Той мир, який не залежить від обставин, нехай переповнює наші серця, щоб ми були носіями того миру, щоб ми його змогли поширювати там, де ми є, і в тих обставинах, в яких ми є, щоб Господнє ім'я славилося через наші немощні уста. Йому належить вся слава і честь. Амінь.